Вітаю! На сайті Алло купили телевізор Xiaomi серії А 43 дюйма, модель 2025 року. Сьогодні у нас буде розпаковка. Комплектацію подивимось потім. Спочатку до самого цікавого, до телевізора. Телевізор має роздільну здатність 4К. Зараз ми його зберемо і подивимося, як він в роботі. В комплектації у нас іде пульт, винтики, документація, батарейки до пульта, кабель живлення, а також ніжки. Дві штуки. Купляли на сайті Алло з самовивозом, замовили на сайті, забрали через півгодини в магазині. Телевізор має операційну систему Google TV. Зараз будемо налаштовувати. Система працює досить швидко після першого налаштування.
Що як тобі зображення?
І закінчуємо нашу розпаковку.